Так. Кубковий матч. 10 хвилин. І зустрілись команди Пантери і Казанану. Перший момент у Модріча. Казанан, зберись, бля! Казанан тримає м'яч. І виходить в атаку Казанан. Можна ж. Аут. Це вже фінал. Гатузу. Ага. <laughs> Не сильно, хоч трохи, блядь. Так, з м'ячем Пантери. Прижали Пантери Казанан до своїх воріт. І вже півтора хвилини зіграно в цій зустрічі. Казанан поки тримається. Асенсіо Модріч. Тягне цей удар. Облак. Нагадаємо, це фінал Кубка. Дібала грає до останнього. Так, Модріч на правому фланзі. Максимальна концентрація в цій грі. Казанан вибрав гру на контратаках. Максимально прижатий до своїх воріт. А Пантери шукають своє щастя в цій зустрічі. І Асенсіо вже вривається. Фу, нагода Пантер.
Просто був відрив хороший сьогодні. Поки було це м'ячі там 15.
М'ячем Відаль. Фінал, фінал, Ромаха, блядь.
І так майже 3 хвилини зіграно в цій зустрічі. В коментаторську кабіну підключається Рома Зейдорф.
Коментаторська кабіна. Що, проїбали і останній вже?
Поки по нулях, Казанан тримається.
Добрий день, добрий день. Яка хвилина матчу? Третя хвилина матчу.
Третя хвилина, ще 7 хвилин до кінця.
Добрий день, вибачте за запізнення. Так. Ну, чесно кажучи, контора давала більше на все-таки Пантер. Вони сьогодні в порядку, у них сьогодні долучилося дуже багато цінних гравців. Форвард. Ось, але бачимо, що з останніх сил тримається. Фоден підключився, Фоден може посилити в атаці.
І контратака від Казанану. Що ж, Ван Персі на Відаля.
Будемо дивитися, що буде відбуватися.
І щось може Казанан придумати в цьому моменті.
Силами Відаля нічого не виходить.
Ну, тільки кутовий на користь Казанану.
Шановні, нагадуємо, що 10 хвилин триває подібна гра. Це фінал. І якщо буде у нас нулі або нічия на табло, то буде пенальті.
По 3 пенальті будуть пробивати команди. Максимальний накал, максимальні емоції в цій зустрічі. І вже Ван Персі може щось придумати. Пропускає
А я нагадую, поки невеличка пауза, ви можете ставити ставки онлайн. Контора World Star League дає зараз коефіцієнт 2 на Пантер і 1,3 на... навпаки, 1,3 на Пантер і 2 на перемогу Казанана в основний час.
Казанана.
Але особисто я, як експерт, ставлю на серію пенальті. Тому що бачимо, що в них сьогодні дуже-дуже заряджені очі.
Ну, тримається, поки Казанан тримається, ну, розбирають потиху Пантери Казанан в цій зустрічі.
Плотніше треба, так. І нічого не виходить, не виходить обробити м'яч у капітана Пантер. Все, треба трошки збити темп, Казанан.
Збиває темп ця народна команда. Намагається контролювати, тримати м'яч.
Хороша передача на Фодена мала пройти, але не проходить. Що буде, що буде?
Ну, потихо почав Казанан розтягуватися.
І от зараз тільки чи зможе Дібала обіграти?
Чи не обернеться це для команди?
Ні, не зміг.
О, неточний пас від Асенсіо. 5 хвилин зіграно, половина.
Ну от.
На жилах ця гра йде.
На жилах разом з капітаном, ви бачите, капітан грає.
<laughs> Що скажуть експерти? Які прогнози на цю зустріч від експертів?
Експертів нема. Експертів нема. Я думаю,
Хакімі, Кейн.
Казанану треба втягнути до серії пеналів, є ще шанси.
Що вони і роблять? <laughs> Ван Персі притримує м'яч, віддає на Дібалу.
Ван Персі допомагає, допомагає.
Ай-яй-яй, яка втрата від Відаля!
А, яка помилка.
І гол! Втрата від Відаля і
Хто ж міг подумати, що Відаль, центральний защитник
відкриває рахунок Гендузі.
проїбе.
Гендузі, блядь.
<laughs> Емоції. Емоції від Казанана. Ну, трималась команда, трималась, бля.
Невже? Трималась. Нічого, в них ще є всі шанси.
Тепер треба все кидати вперед. І вже неважливо, з яким рахунком програвати. Треба бігти вперед.
Зіграно тільки половина матчу. Здавалось би, дорогі вболівальники, як може основний захисник отаке зробити, але бачите, всяке буває.
Да, але підвів.
Дивіться, що робить Дібала! Не боїться.
Підвів трохи Відаль команду Казанан. Ну, треба грати. Не треба опускати руки, треба грати до кінця. І шукати 4 хвилини.
Пів хвилини. Ой, 4.
4. Шукати свої моменти в цій грі. І мчить Відаль вперед, намагається реабілітуватися.
Виправляти свої, так, помилки. Не вийшло.
І вже Погба на флангу, Хакану треба зіграти надійніше.
Нічого собі, який удар від Дібали.
Дібала до кінця зіграв і нейтралізовує небезпеку.
Заробив. На емоціях. Матч дуже емоційний. Через Хакана. Все йде сьогодні через...
Обідно буде, якщо через таку помилку все ж таки Казанан віддасть кубок.
Ну, бачите, все-таки не вистачає їм цього Гаттузо. Гаттузо травмувався в попередньому матчі.
Мабуть, ну вже не хотілося, щоб команда опустила руки. Треба до кінця грати. До кінця треба грати команді без емоцій. <clears throat> А Пантери все ж таки на куражі вже шукають наступні моменти свої. 2,5 хвилини.
Що буде? Що буде? Ну що, хто? Поки що зелені виграють.
1-0.
Мені здається... Да.
Відаль пробивав, кутовий на користь Казанану.
Кутовий на користь, так.
<clears throat> 2,5 хвилини. Ну, мінімальна нагода все ж таки була. Ще один корнер на користь команди Казанан.
І це буде подавати їхній капітан.
<laughs> А він може видати непогану передачу.
Що буде? Ну, видав він хуйню, на самом деле.
<laughs>
<laughs>
2 хвилини.
Та ні, давайте давіть, блядь, яке на їх половині.
Та Гендузі все може бути героєм цій зустрічі. Нагадаємо, на рахунку Гендузі поки переможний гол у цьому матчі. І вже мчить Асенсіо, і Відаль вставляє ногу, і може бути контратака!
Ось, контратака! Троє! Троє!
Гарна нагода! О, затягнув Відаль. Ван Персі може пробивати Ван Персі!
Кутовий, кутовий.
Хакан 1,5 хвилини.
Але ми додамо 2 хвилини.
<laughs> Ми добавимо скільки треба вже.
Треба, скільки треба, ми додамо.
<laughs> Розряджає Хаканич, блядь, напругу на своїй половині поля.
Ніхуя собі! Я, якщо чесно, дорогі глядачі, вже другу сигарету курю, блядь.
<laughs> Тут пів Спартака курить, блядь.
Нерви на пределі.
<laughs> Ай-яй-яй, і Модрич вривається!
О, врятує Облак.
Міг вирішувати вже долю цього матчу. Хвилина!
На останніх парах, на останніх силах.
Казанан вперед!
Казанан!
Казанан! Казанан!
Казанан!
Казанан!
Казанан!
Казанан! Казанан!
Казанан!
Все, зараз гвоздь, блядь, в труну. На нахуй! Казанан, блядь.
Ну, це до побачення. Можна не додавати.
Щось 2-0, 2-0, два гола на рахунку Гендузі. І це, мабуть, гвоздь в кришку гроба Казанану, блядь.
40 секунд, блядь. Дайте Хакану забити третій, блядь. Хакану, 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 хай рішає капітан, блядь, що делать. Хакан на опыте, блядь, хуй на що.
До вихода! До вихода гра! Ван Персі намагається щось зробити. Проривається. І гол!
Є!
Гол 2-1!
І ще одна хвилина лишається! Має шанс Хакан.
До вихода, до вихода давай. Ну, то ж не вихід, блядь.
Ні, блядь. Ми додали хвилину, блядь.
Все. <laughs>
За піздьош.
Останній момент, давай, до виходу, гра і все.
Диви, Міша зараз робить, блядь, як завжди, диви. Диви, о!
2-1, є шанс Казанана, є, треба йти вперед всією командою і пробувати щось зробити, ну.
На, третій.
Все, Пантери переможуть.
Все, у!